Друзі, доброго дня! Сьогодні отримали такі куртки і штани. Як бачите, цей комплект, в принципі, можна одягати як костюм. Це матеріал Soft shell, він на флізі. Всі зверніть увагу, ось фліз у нас. Всі кишені на молнії. Також є липучки під шеврони, капюшон стягується. Дуже класна така тактична модель куртки, великі кармани основні. Ззаді також є, до речі, дві такі кишеньки, да, невеличкі. Вони також на молнії. Капюшон, якщо треба, ви його фіксуєте на ліпучки, якщо він вам заважає. І трошки про штанці розкажу. Вони на молнії, на гудзику, є лямки під пояс. Всі кишені також на молнії. А, на ліпучках у нас тут на цій моделі кишені. І ззаді є кишені. От вони якраз і на молнії, ззаді кишені, ось тут на сідницях, якщо вам треба якісь дрібнички покласти. Всім, кому сподобались такі штани або куртка, пишіть нам, і ми вам допоможемо підібрати розмір. Такий костюм можна носити і осінню, і взимку, і ранньою весною. Дуже такий зручний, тактичний костюм.